Розпаковочка вкусняшечек, лімітована колекція, не наша. Так, дуже цікаво, що тут є. Що тут є? Я кладошукач. Можливо, щось цікавеньке і буде. Должно бути. Так, адвент-календарик. Зараз розпакуємо все. Так. Давайте, а я не знаю. Восьмерочка. Цукерочка. Цукерочка з соленою карамелью, я так розумію. Так. Цукерочка і фішечка чи щось таке. Угу. Так, 16. Цукерочка. Пингвинчик тоже есть. Так, поехали. Так. Цукерочка і нічого. Цукерочка. О! О! Ребята. Интересно, він тут один? Прикинь. Хоч запакований. Йой. Тук-тук-тук-тук. Цукерочка. Фішечка. Merry Christmas. На елочку, наверное. Так, цукерочка. Цукерменчик. Цукер. Цукер, фішечка. Так, 13 давайте. В общем, цукерменчик, я так розумію, з фішечками. Так, 7. Ну, в общем, щось було. Номер 15. 21. Да. Так, фішечка ще. Чук. В общем, будемо прикрашати ялиночку. <laughs> В общем, кахвети є. Кахвети у нас тут є. Я дуже люблю такі незвичайно закордонні подарунки, тому що там щось можна знайти. Так, лисичка. Таке доволі непростеньке. Так, в хлам. В хлам я ось так от розриваю. Номер 2 там написано. Номер 2. Так, щось вилетіло. А. Ну, в общем, кроме долара, фішечок і цукерочок, більше нічого. Ну, тим паче, якщо собрати все, то три жмені цукерочок є. Ну, в общем, їх більше. Так. Далі буде ще багато цікавого. У мене ще є подарунки за кордоном. Будемо розпаковувати разом. Так що будьте в курсі.